Вітаю! Мене звуть Софія Опацька, я є проректоркою Українського католицького університету, і це проект про людей, які творять вплив. Сьогодні ми будемо спілкуватись з нашою випускницею програми «Психологія» Тетяною Тимків. Вітаю, Таню!
Вітання.
Таню, ти навчалась у нас і на бакалавраті, і на магістратурі. На бакалавраті програма називалась «Психологія». Як називалась твоя програма на магістратурі? Оскільки в нас є дві психологічні програми на магістратурі.
Магістерська моя програма – це є клінічна психологія з основами психодинамічної терапії.
Чи ти можеш так в двох словах якось трошки нас заглибити в цю тему? <laughs>
Я не знаю, в двох словах описати метод роботи, це таке <laughs> цікаве питання. Насправді, в основному ідея полягає в тому, що ми фокусуємося на людині як індивіді і на питанні лікування стосунком. Тобто наша робота з психологом – це є будування такого довірливого стосунку, це є побудова такого надійного зв'язку. І саме в цьому клієнти в першу чергу вчаться ніби будувати і інші стосунки. І це така основна ідея того напрямку. Родом він від Фройда, від всіх їхніх напрямків, від юнгіанства, від індивідуальної терапії. Ну і так зараз ми вже охоплюємо в програмі багато різних напрямів також.
Так. Скажи мені, будь ласка, ти прийшла у УКУ в 2016 році.
16-му.
Це вже 8 років зараз, так? Ти залишаєшся в УКУ. З них 6 років – це навчання, так?
Так.
І, тобто, насправді, якщо я правильно розумію, траєкторія психолога, людини, яка працює з психологією, вона така, доволі непроста і доволі тривала, так би мовити.
Угу.
Чи можеш ти трошки про це розказати?
Я вступала в 16-му році, і я була дуже оптимістично налаштована, що я от вчусь 4 роки, виходжу, кабінет, клієнти постійно прибувають, працюю, все прекрасно. І десь частково воно справдилось, частково ні, оскільки робота психолога – це і постійне і регулярне навчання. Так, по секрету, я коли вступала, я плакала. <laughs> Коли подавала документи, плакала, тому що я була впевнена в тому, на якій спеціальності я буду, але я не була впевнена в університеті. На той час, в 16-му році, УКУ ще не було настільки відомим, і все, що я чула, це католицький. Але я розумію зараз, що це рішення було, насправді зовсім не випадкове. І я провела 4 роки бакалаврату, 2 роки магістратури, і зараз на своїй же рідній кафедрі я працюю. І це такий поступовий шлях, 8 років це навіть <laughs> не уявляється, бо вони дуже швидко проходять. І І я чекаю з нетерпінням, коли відкриють аспірантуру, <laughs> бо я вже знаю, хто буде першим вступником.
Ну, це такі, мені здається, що це <clears throat> хороша амбіція і для університету, і хороша амбіція для тебе. Давай ми трошки, може, про бакалаврат поговоримо. Чого можуть очікувати молоді люди, коли вони приходять на бакалаврат з психології? В нас часом буває така дискусія, чи не правда те, що молоді люди часом хочуть вирішити якісь свої питання <laughs> на цій програмі?
Такий стереотип існує, і він частково правдивий, але він дуже частково правдивий. Дійсно, велика частка вступників, коли вступає, в першу чергу пробує зрозуміти себе. Але я особисто не бачу в цьому нічого поганого, тому що тільки зрозумівши себе, можна почати розуміти інших людей, і це дуже і дуже цінно. Тобто багато хто вступає, там, проучується 4 роки, там, розуміє деякі там бази, основи і там іде навчатися кудись далі. Натомість є частина велика, яка ж все ж таки прикріпляється до психології і продовжує в тому шлях. І зазвичай ці люди так під кінець бакалаврату це є розуміння того, що розуміння себе – це дуже ефемерне поняття. І зрозуміти себе повністю як так неможливо. Але якісь ті чи інші риси себе можна відкрити впродовж навчання.
<clears throat> Тобто кар'єрно, переважно на завершення бакалаврату, якщо я вірно розумію, траєкторія десь в таких двох напрямках розходиться. Це дійсно психологія і психологія, можливо, для когось як наука, так? І люди, які йдуть, наприклад, в кар'єрне консультування, так, в роботу, я не знаю, підрозділів управління персоналом, мабуть, так, в компаніях і в організаціях. Тобто це такі дві ключові траєкторії, так?
Основні дві так, на бакалавраті є, власне, поділ по вибіркових предметах на організаційну психологію і на клінічну психологію. А вже в подальшому то всі ці гілки там ще дуже і дуже розщеплюються, тобто тих варіантів стає просто безліч.
Та, ну, правдиво кажучи, в кожного є тепер своя траєкторія, навчальна траєкторія, кар'єрна траєкторія, і дуже мало людей насправді їх повторюють, так?
Так.
Добре. Чи варто йти на магістратуру одразу після бакалаврату?
Думаю, це, знаєте, в психології є така універсальна фраза, яка називається «все індивідуально». А для мене особисто цього питання навіть не існувало. Я закінчила бакалаврат, я одразу ж, ледь не в наступний же день, я вже готувала подачу документів на магістратуру. І це є такий, ну, прискорений шлях. А взагалі для психології цілком звичним є почекати, подумати, зважити всі за і проти, чи при вступі на бакалаврат, чи при вступі на магістратуру, чи при подальших навчаннях.
Але те, що помітила я, що щойно ти закінчуєш бакалаврат, з'являється така дуже сильна спрага знань, які на бакалавраті є багато, є інтенсивно, є дуже цікаво, а потім ти виходиш і ти розумієш, що тобі це треба десь шукати. Я з огляду на це пішла зразу ж на магістерську програму, але я знаю дуже багатьох людей, які взяли там gap year чи змінили траєкторію руху, і їм також доволі добре.
Так, мені здається, також і на магістерські програми до нас, ну, можливо, зокрема на <clears throat> психологію, яка є з трошки іншого напрямку, когнітивно-поведінкову психологію, то приходить багато людей, які не навчались в нас на бакалавраті, так? Приходить багато людей, які якийсь вже час працювали десь, так? Я не знаю, як було це у вашому випадку, на вашому напрямку.
У нас так само <clears throat> добра половина вступників на магістратуру — це вже є люди там віком 30-35+, які взяли дійсно тривалу перерву, і вони там, чи вони проходили підготовку на курсах для вступу, чи вони там просто самі навчалися, оскільки УКУ дає можливість на наших програмах перехресного вступу, то це є можливість так дотягнути інтенсивну базу і вступити. Їм навчання так по відгуках трішки важче давалося, але тільки тому, що було більше матеріалу, який потрібно майже так з нуля брати. Але при тому на виході я так спостерігаю вже декілька поколінь випускників, і це такий якісний результат. Тобто цей перехресний вступ не заважає, якщо є бажання.
Угу. А розкажи трошки про атмосферу вашого навчання. Як це, <laughs> коли вже навчаються дорослі люди?
На магістратурі, взагалі на нашій магістратурі є така... На бакалавраті наших студентів вчать правилам відповідальності, очевидно, етики, конфіденційності і багато чого іншого. На магістратурі ж це є ось це відчуття відповідальності, яке може десь в когось перетворюватись навіть в страх. Це такий рух назустріч йому, тобто вийти назустріч своїм страхам. Якщо ти настільки сильно боїшся зробити щось не так, то, наприклад, та сама порадня – це прекрасна можливість спробувати. І спробувати під супервізією, тобто під наглядом викладачів, і це є зовсім інший рух. Ось ця атмосфера – це вже є не просто атмосфера такого концентрованого знання, це є атмосфера практики, атмосфера служіння, і, як на мене, це є дуже, дуже і дуже неймовірно.
Ти вже згадала так про порадню. Розкажи про цей проект, будь ласка.
Порадня – то є моє дітище, яке я дуже люблю. Це є консультаційний центр на базі кафедри психології, де є наші магістри, п'ятий, шостий курс, які пройшли вже відповідні курси консультаційні, вони можуть надавати допомогу психологічну всім потребуючим. І це є система суспільно орієнтованого навчання, тобто навчання умовно біля ліжка пацієнта.
Це означає, що наші студенти, вони практикують в невеличких порціях, тобто вони там беруть декількох клієнтів, але вони мають регулярні супервізії, вони мають регулярні додаткові лекційні курси, інші можливості. А таким чином студенти, наприклад, можуть отримати безкоштовний доступ до психолога, до якісного продукту, до якісної консультації. І зараз ми ще додаємо багато інших напрямків, розширюючи той центр.
Так. Ну, <clears throat> особливо, мені здається, на початку повномасштабного вторгнення ви почали активно працювати, багато людей потребувало допомоги, порадні, так, і чи є відчуття от таке, що ви щось важливе зробили?
Взагалі наш центр працює з 2019 року, але оце відчуття, що робимо щось важливе, з'явилось, власне, з початком повномасштабного вторгнення. Ми тоді стикнулися з таким цікавою реакцією суспільства, тому що ми на початку, саме от лютий, 24 лютого ввечір ми вже відкрили кризовий центр. Тобто у нас вже були набрані психологи, у нас були набрані менеджери, які надавали кризову допомогу. І потім, коли ми переглядали там звіти, на консультації ніхто не звертався. Тобто люди перебували в тому стані першої реакції на травму, і їм не потрібні були ті консультації, їм не було сенсу сидіти і спілкуватися з психологом в той момент. І ми спочатку взагалі не розуміли, що відбувається, чому так відбувається. Натомість на кризовий центр починали вже поступати активніше заявки з кожним місяцем. І тільки згодом ми почали отримувати відгуки від людей, які на початку могли просто написати в кризовий центр, а потім почали звертатися в консультаційний. І саме ці відгуки, вони показали так, що та підтримка для людей була цінною, і от тоді вже з'явилось відчуття, що ми робимо щось дійсно важливе і дійсно вартісне.
<clears throat> Дивись, велика війна триває вже 2 роки, так? Ми всі перебуваємо під таким постійним тиском <clears throat> тих всіх подій, які є навколо нас, і <clears throat> як взагалі суспільство реагує, які реакції, тому що вони, очевидно, є різними в різні моменти, з тривалістю війни вони якось змінюються. Що ти спостерігаєш?
Очевидно, воно все дуже індивідуально, тобто це такі дуже універсальні реакції, але я з часом помітила такі певні пласти, тобто хвилі. Була хвиля перша, це є така, умовно, в психотерапії, в психології називається шокова. Це та хвиля, коли люди ж просто не розуміли, що відбувається. І потім така багатьма з такою теплою ностальгією насправді згадувана, це є адреналінова фаза. Це коли всі готові щось робити, Не обов'язково всі знають, що саме робити, але всі щось готові робити, і це така підвищена активність. Натомість уже тривалий час зараз суспільство перебуває в стані такої кризи, яка називається стадією виснаження або стадією стресу. І це є ті моменти, коли нам дуже легко піддатися якійсь зневірі, дуже легко піддатись втомі і багато чому іншому. І тому мене дуже захоплюють ті люди, в яких я спостерігаю, що вони продовжують бути на плаву з, я би сказала так, з відсутністю прямої шкоди для себе, тому що це є дуже і дуже фантастично. Але така от хвиля трохи потомленості, вона є у всіх, і це є абсолютно природня реакція.
Ну, я не можу не скористатись моментом і не запитати тебе, а <clears throat> як залишатись на плаву без шкоди для себе?
<laughs>
<laughs> Я, знаєш, я спілкуюсь з багатьма людьми з бізнесу і дуже часто чую це запитання в них один до одного. Нам, як бізнес-школі, в якій я активно задіяна, цікаво знати це. От як ти, як людина, яка працює в психології, як би ти порадила нам?
Зараз дуже активно використовується і в психології, і в багатьох інших людинознавчих науках, предметах використовується біопсихосоціальна модель. І це є чудова комплексна модель по роботі з людиною. І саме на цій моделі я би, напевно, базувала правила, як триматись на плаву. Тобто ми беремо там біологічні фактори, це є достатня кількість їжі, води, сну. Ми беремо соціальні фактори, це є підтримка, це є можливість десь поділитися, поговорити з кимось, той самий психолог чи священник, тобто така можливість. І це є психологічна, це є власний контроль думок, коли ми дивимося, не просто ми спостерігаємо, як ми починаємо тривожитись, а ми розслідуємо, чому ми тривожимося, і це дуже часто може допомогти дійсно полегшити той стан. Ну і в комплексі це все разом дає можливість зберігати той ритм. І важливо, напевно, що тут сказати, що якщо ми втрачаємо той ритм, то це не є погано. Якщо ми втрачаємо його довгий час, тоді так, тоді варто звернути на це увагу, тому що наш організм нам про щось сигналізує. Але якщо ми втомлюємося, це добре, тому що нам потрібен час на віднову і час, я то називаю режим енергозбереження.
Так, у мене часом є таке відчуття, так як в телефоні, коли вже менше певного відсотку, він переходить в інший режим. І я себе часом так почуваю, що я в іншому режимі. <clears throat> Ми, як університет, <clears throat> розуміємо дуже чітко всі ті виклики, які чекають на наше суспільство, які вже є, але які дуже ймовірно будуть ще більшими. І для нас тема подолання травм війни, зцілення травм війни – це дуже така важлива візійна тема до 2030 року. Як ти думаєш, як ми, як університет, можемо докластися до зцілення травм?
Я знаю, що наш університет вже робить перші кроки в цю сторону, тобто це є ще більша імплементація суспільно орієнтованого навчання, це і створення клініки, і дуже багато інших проєктів, і мені здається, що це вже чудова реакція, але станом на зараз той студентоцентризм є дуже і дуже важливим. Бо багато в чому я стикаюся з тим, що студенти не до кінця розуміють, що з ними відбувається. Вони лякаються свого психологічного стану, а того, що навчання в УКУ є насиченим. Це насичена активна програма, і в теперішніх умовах це потребує ресурсу. Це зрозуміло. І студенти десь не знаючи, як відновити ресурс, а десь просто стикаючись з відчуттям втоми, вони можуть зразу ж впадати в такий стан розпачу. А студенти – це є ті, хто будуть в подальшому разом з нами всіма відновлювати саме ось цю відновлення з травми, зцілення з тої травми. Відповідно, я би так дуже на то звернула увагу додатково і, очевидно, велика кількість центрів в УКУ, які вже є, це та сама наша порадня, це є юридична клініка, це багато інших курсів, які вже зараз активно працюють над тим зціленням ран війни.
Так. Тобто, <clears throat> якщо я тебе правильно розумію, дуже важливо давати ту пропозицію назовні, яка потрібна, але з іншого боку не забувати про всіх тих, хто вже є всередині університету, про наших студентів, викладачів, врешті-решт сім'ї наших студентів і викладачів. Це є доволі велика спільнота, і мати також якусь відповідну пропозицію, яка інтегрована і в навчальний процес, і в цей формаційний процес, який ми маємо в університеті. Так?
Так, я думаю, що це однозначно, бо в іншому випадку ми дуже ризикуємо впасти в систему битий не битого везе, якось так вона називається, і це буде не зцілення, і це буде не допомога, це буде просто намагання так залікувати, зализати свої рани, ніби через допомогу іншим, але це не є тоді балансно, і це є значно енергозатратніше, ніж баланс системи всередині і тоді віддачу чогось назовні.
Угу. Так, дуже цікаво.
Ти навчалась і в час пандемії, і в час повномасштабного вже вторгнення. Можливо, ти маєш якісь, ну, ми вже трошки говорили про те, як допомагати самому собі, так? Але, може, ти маєш якісь поради для наших абітурієнтів, тому що їх теж чекає, ну, такий час з викликом, я б сказала.
Для мене, <clears throat> напевне, найкращий урок, який мені дали як пандемія, так і війна, це є те, що обставини будуть змінюватись. Так чи інакше вони будуть мінятися, вони будуть різними, десь добрими, десь поганими, але поки ми не приймемо ту зміну як константу, ми будемо просто постійно чекати, що все буде так, як було раніше. І пан Роман Кечур часто каже, що так, як раніше не буде, а буде по-іншому. А як по-іншому, то вже побачимо. І це, напевно, основне, що треба прийняти. Вміти бути адаптивним до тих змін, гнучким і мінятись під зміни, а не чекати, що ті зміни зміняться під нас, бо це неможливо і це звучить так дивно.
Раз ти згадала пана Романа Кечура, розкажи трошки про вашу кафедру, так? Яка у вас атмосфера, які у вас плани? <laughs>
Ой, планів у нас дуже багато. А ми зараз, ну, загалом я приєдналася до команди десь орієнтовно 3, здається, роки тому. Ще поки була студенткою бакалаврської програми, ми вже тоді так...
Таке теж можливо?
Так. <laughs> Ми тоді саме готували запуск порадні, і це такий масштабний проект. Відповідно, вже тоді я так працювала над тим, і команда кафедри з бакалаврату для мене дуже добре пам'ятається як чуйна. Оце, напевне, основне слово, яким я описала, бо тому що це є викладачі, які вимогливі, які мають надзвичайно великий запас знань, мають надзвичайно великий запас інформації, яку вони можуть дати, але вони також є дуже теплими і чуттєвими, і, як на мене, це є не менш важливо. Особливо, коли ми говоримо про роботу людина-людина і коли ми говоримо про психологію. А що стосується планів, ой, їх багато, і я, напевне, так більше скажу про плани саме нашого центру, оскільки зараз ми відкрили новий напрям, це є лекторій порадні. Ми зрозуміли, що, на жаль, наші ресурси є в певній мірі обмежені, і ми не можемо, знаєте, як там, полікувати всіх, принести всім добро, але ми стараємося зробити те, що ми можемо, але ми можемо також додатково едукувати людей, і це є лекторій, якому наші консультанти дають лекції на ті теми, які вони добре знають і яких вони є професіоналами.
І ми зараз більше працюємо саме над брендом порадні, над презентацією порадні на не тільки університетську спільноту, а й українську спільноту, і на посилення міжнародних співпраць, бо це є дуже важлива підтримка міжнародних співпраць, вона є такою рушійною силою в нашому центрі також.
Може, вже так на завершення я б хотіла запитати тебе про асоціацію випускників УКУ, тому що ти активна членкиня там, тебе можна побачити на дуже різних заходах.
Угу.
Розкажи трошки, чому асоціація випускників така важлива в університеті, і що вона дає університету, що вона дає тобі, і що вона може дати нашим абітурієнтам?
Загалом асоціація випускників – це є, я б сказала, то є ще одна велика частина спільноти. І коли ми закінчуємо навчання, абітурієнти, можливо, ще так трохи зарано про то говорити, але коли ви виходите там з 4 курсів чи з 2 курсів, дуже важливо зберегти то відчуття спільності, відчуття навчання і програми, і одногрупників, і загалом спільноти університету. І асоціація – це є, знаєте, така двостороння співпраця, що ми можемо дати випускникам, що випускники можуть дати там університетові. І це підтримка. Ми зараз багато працюємо над підтримкою наших випускників, котрі є в війську, і ми багато працюємо взагалом на підтримку проєктів випускницьких. І мені здається, що самі випускники – це є чудова сила, яка може навіть, не знаю, там в форматі наставництва студентів дуже багато також підтримувати університет. І це відчуття єдності, навіть після того, коли таке формальне навчання закінчилося, воно для мене є, напевно, найважливіше.
Це, напевно, ще один ресурс, який може бути, джерело ресурсу, так, для нас, тому що це дійсно люди, які стають друзями за час навчання. Причому навіть якщо це є дорослі люди на магістратурі, я завжди жартую, що це вже більш свідомі люди, коли є трохи більше і в голові, і в кишені. Та? <laughs> Це інший тип дружби, так, можливо, але він теж є дуже, дуже важливим. І оця підтримка один одного після того, коли ти перестаєш бути студентом УКУ, але ти залишаєшся частиною УКУ, мені здається, вона є теж дуже важливою і вона такою збагачує багатьох тих, хто в УКУ навчається. Тому, ну і ми врешті-решт намагаємось зараз дійсно, ти добре згадала про ті організації, які очолюють наші випускники, тому що ми, будучи невеликим університетом, але таким, який хоче мати великий вплив, ми в першу чергу цей вплив можемо мати через наших випускників.
Я тобі дуже дякую за цю розмову. Вона дійсно є, власне, про вплив наших випускників. І я дякую, що ти поділилася своїм досвідом навчання і своїм досвідом праці далі в УКУ і праці в такій дуже важливій сфері, як психологія. І ця сфера, вона точно буде ще більше розвиватись в Україні. Вона дуже є затребувана, не з добрих причин, але
Але з добрим наміром.
абсолютно. І якщо ми як університет якось можемо докластись до того, щоб зцілювати ці рани, робити людей більш, не знаю, самодостатніми в певному сенсі, такими, які можуть самі собі зарадити, а ми в цьому процесі можемо допомогти, це буде дуже гарно. Дякую тобі ще раз.
Дякую. Дякую.